Доброго дня! Давайте подивимось, що вам хоче передати Оракул Лісу. Просто тему не загадуємо, подумаємо, подивимось, що він вам хоче передати зараз. Тут і зараз. Давайте. Так. Одиночество, дивіться, так, самотність, що самотньо вам зараз, вам тяжкувато може бути зараз. Ви себе можете почувати як в клітці, як ніби вами маніпулюють. Ось це вас може заводити в нерозуміння таке, що далі робити. Ви дуже втомилися, дивіться, так, ви себе почуваєте, ніби ви обезцінені, ніби ваш труд не цінується, ніби хтось вами може маніпулювати, з чоловіків, чи може ваш чоловік, чи навіть якісь ваші начальники. І ви розумієте, що ви просто не можете більше так жити. Що вам хочуть передати? Що скоро, скоро це закінчиться. Ви здобудете те, про що мріяли, про вас почнуть так заботитись, вас почнуть оберігати, у вас буде життєвий вибір якийсь серйозний, де вам все вже відійде погане, так, і може хтось навіть, знаєте, от тут карта така робота, да? Але дивіться, що тут намальовано. Тобто тут виточують так, от медведя такого. Медвідь – це завжди сила, так, це сила, така мужність, відвага, такий моральний дух. І от людина його відточує, щоб він був відшліфований, чіткий. Тобто, про що ця карта? От вона про те, що ось всі ці негаразди, самотність, коли ми себе почуваємо внутрішньо, навіть якщо ви в сім'ї, чи у вас є там кохані люди, чи просто друзі, але ви почуваєте себе внутрішньо самотньо, то цей період – це обнулення, розумієте? Дуже часто це духовне обнулення, моральне, фізичне навіть. Іноді буває так тяжко вже і фізично, і морально, і все разом, так? Коли все внутрішньо, зовнішньо, ви нічого не можете, але треба робити. І ви розквітнете. От дивіться, ви розквітнете. Ось, але про що ця карта? От вона каже про те, що ви себе цією самотністю, цими перешкодами внутрішніми, зовнішніми, ви себе шліфуєте як людину, і ви вийдете на новий рівень, де потім ви зможете зрозуміти ваші істинні бажання, так? Ви зможете, дивіться, що далі вас чекає, що вам карти передать, буде укріплення вашої родини, чи вас самої, чи самого як Внутрішнього стержня, знаєте, такий внутрішній є стержень у людей. Оце буде укріплення його. Якщо ви в парі, то це може бути і укріплення сімейних відносин, просто відносин, так? І що ще зараз, секундочку. Дивіться, тут буде у вас розуміння, як працюють процеси у Всесвіті. Так, як працюють земні процеси, всесвітні. Ви зможете відчувати більше, розуміти більше і зможете, це новий рівень, розумієте? Це розвиток, розвиток ваш духовний. У нас духовний розвиток ніколи не йде через благість і через кайф, через щастя. Духовний розвиток завжди йде через біль, через страждання. Ну, ось так. По-іншому, дуже, ну, часто наша душа просто не здвинеться з місця. Просто. І ми сюди на землю ж приходимо не просто так, у нас є задачі, так? І у Всесвіту є на вас теж план. Тому дивіться, будьте вдячні тому за все, що ви маєте. І навіть якщо ви поганий опит зараз переживаєте чи пережили, повірте, це все на краще. Завжди кажіть собі, мені все йде на благо. І буде у вас все класно, як ви бажаєте. Але зрозумійте свої бажання, це дуже важливо. Не чужі, нав'язані суспільством, а свої істинні. І це завжди буде вас спонукати жити далі і кайфувати. Може, вам не треба якісь гроші, мільярди чи ще щось, будинки. Може, вам треба просто затишок і спокій, так, і чашка кави, і це вже є насолода. Отак, на все добре.